Доброго вечора, друзі! Сьогодні хотів би з вами поговорити на важливу тему, як не втратити соціальні виплати та допомоги на території Польщі. За офіційною інформацією, більше вісімдесяти тисяч українських біженців втратили право на отримання соціальної допомоги на території Польщі. Українці, які отримали PESEL з припискою «Укр» і не знаходились на території Польщі більше тридцяти днів, втрачають статус тимчасового захисту на території Польщі і тим самим вони перестають отримувати виплати та допомоги від цієї країни. Що ж, виникає логічне питання, що робити далі, якщо ви перестали отримувати виплати, якщо ви знаходитесь на території Польщі, а вам все одно не платять. Перше і найголовне, що потрібно зробити, це звертатись в таку організацію, як ZUS. Вона контролює виплати та їх надає. При собі вам потрібно мати закордонний паспорт, де ви покажете всі відмітки в'їзду та виїзду, і це підтверджує ваше знаходження на території Польщі. Звісно, якщо у вас немає паспорту, так часто буває останнім часом, якщо ви подорожували або їздили до інших країн і там перебували більше час свого, свого перебування, то вам потрібно максимально збирати інформацію про ваше перебування на території Польщі. І це може бути чек з датою, часом покупки тої чи іншої покупки, оплата рахунків, договір про роботу та про зарплату, виписка з банку та надходження та рух ваших коштів по цьому банківському номеру. Також, якщо у вас є діти, дитина, ви маєте з собою взяти свідоцтво про народження дитини. Тим самим ви підтверджуєте своє право на отримання виплат та допомог на дитину на території Польщі. Ще, друзі, хочу додати, що кожне таке анулювання вашої допомоги можна оспорити і отримати знову допомогу. Не кожен знає, як це робити, бо це трохи кропітлива робота і вона потребує часу та зібрання паперів та вашого підтвердження, що ви дійсно знаходились на території Польщі, дійсно не порушували цього закону і дійсно ви маєте статус тимчасового захисту. Під цим відео я залишу контакти Аліни Шевченко. Вона на сьогоднішній день допомагає українцям саме в цих питаннях. На жаль, дуже мало людей зараз звертаються з цим, але є така ситуація, що люди знаходяться на цій території цієї країни, і так буває, що вони перестають отримувати допомогу і не знають, куди звертатись. Я залишу контакти, ви зможете з ними скористатись, поділитись, поширити, якщо потрібно, проконсультуватись і вам нададуть допомогу. Ще раз вам дякую за те, що користуєтесь цим каналом, підписуйтесь, ставите лайки, поширюйте. Щиро вдячний вам. Це мотивує записувати нове відео. І бажаю всім гарного вечора і все буде Україна. Всім гарного вечора, друзі.